Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Дорослим на втіху малечі, де до нас у гості щедрий добрий вечір.
Ми щедруєм і співаєм під вікном. Щастя, долі вам бажаєм всім гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливим в майбутті. Щедрівонька щедрувала, під віконце підбігала. Що ти, тітко, напекла? Винось нам до вікна. Мати казала, щоб дали сала, батько сварився, щоб не барився.
Хлопці сіє.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм.
Сій.
Сійся, стелися, зерно крилате, радість родилась у кожній хаті, у кожній хаті, в селі і в місті, жити вам, люди, до років двісті, жити вам, люди, і не тужити, і з кожного року усе молодіти.
Я вам дарую зернистя жита, хай вродиться, нива життям повита, хай хліба ніколи не бракує, а достаток завжди гостює.
Я вам дарую зерно гречане, хай воно зійде, квітнути стане, хай щоб вам і бджолам пожиток дало, щоб в хаті меду було немало.
Я вам дарую хлопче.
Я вам дарую зерно пшениці, щоб ви діждали з нього сториці. Пшеничне зерно прикраса полі, хай з нього вийде нам добра доля.
Сію.
Сію, сію в вашій хаті, щоб ви всі були багаті. Засіваю вас зерном, щоб ви були хлібом і добром, без клопоту і без бід, щоб ви прожили цілий рік.
Робили
Хай по ночах у віконці мрії зоряні цвітуть, і янголи-охоронці вашу долю бережуть. Мир у хату вам і щастя, і здоров'я, головне. Сійся, сійся, розсівайся, біля вас добро земне.
Щедрівонька щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоби кіт у хаті нявкав і собака в дворі гавкав, щоби дім фінанси мав, щоб веселий сміх лунав.
Щоб, щоб всі діти все.
Щоб всі діти були чемні, вихідні приємні, щоб на карті добрі гроші, а начальники хороші.
Щоб в гаражі.
Щоб в гаражі стояв Феррарі, в сараї Лексус ще у парі, у хаті з мармуру камін, та й басейн хоча б один, щоб гідромасажер з джакузі, щоб Хеннесі болтало з пузі.
Господарі, господині, щоб сповна було у скрині, щоб влада не тішила нас усіх, а нарешті дала грошей повний міх.
Хай сонце Микола.
І сонце радо вас вітає, зозуля кує літ багато, здоров'я з пишним короваєм приходить у будні і на свято.
Усім дітям я бажаю, щоб росли на славу і наслідували предків, і йшли в одну лаву. А ще добрим всім і чемним побажаю щастя, але дати злих, недобрих, хай нападе трясця.
Бажаємо, щоб всі Настя.
Бажаємо, щоб всі ми в мирі жили, країна з країною дружили, щоб ми забули таке слово, як війна, щоб квітла Україна чарівна.
Сійся, сійся і родися, хліб на полі, мир в душі, і до неї блискавиця, і непрошені дощі, вашу хату і родину, ваших внуків, дітей, хай вам стелить Бог стежинку, по якій спасіння йде.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб в дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається!
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.